Всім привіт! Мене звати Альона Музика, і це наш третій випуск проєкту «Kryvbas News». Кривбас – це ми! Сьогодні ви разом з нами дізнаєтесь про найгарячіші новини минулого тижня у великій червоно-білій родині Кривбас. Поїхали! 7 перемог у 8 матчах та всього одна нічия. Такий класний результат продемонстрували наші дитячо-юнацькі команди на минулому тижні в Кубку Дюфлу. 4 перемоги Академії Кривбас та 3 Дніпровського УФК Кривбас. Маємо до скарбнички 22 очки з 24 можливих. Усі червоно-білі команди мають хороші шанси, аби вийти зі своїх груп та продовжити боротися за перемогу у турнірі вже у плей-офф. Зазначимо, в усіх чотирьох групах команди Академії Кривбас та УФК Кривбас в лідерах. Так тримати! Жіночий Кривбас Ю-15 вийшов до фінального раунду Кубку дівочої ліги України у категорії Ю-15. Команда Дениса Мацабури та Володимира Балагуєва у чвертьфіналу вдома на стадіоні «Спарта» не залишила шансів одноліткам з одеського ДСК «Чорноморець». Рахунок просто феноменальний – 14-0. Голи забивали юні зірочки криворізького жіночого футболу і впевнені України. Вікторія Золотіна – хет-трик, Кароліна Рубан, Дар'я Колодій, Софія Козішкурт, Анна Авраменко оформили по дублю. Анастасія Шворінь, Поліна Петраш, Кароліна Джагарян забили по одному голу. Червоно-білі пробились до фінального етапу змагань, матчі якого пройдуть з 10 по 12 травня у Хусті Закарпатської області. Успіхів, дівчата! Півзахисниця ЖФК «Кривбас» Евеліна Купцова, вихованка Академії «Кривбас» у складі жіночої збірної України Ю-17 зайняла друге місце у Кубку виклику УЄФА. Після переможного голу у ворота збірної Азербайджану Купа зіграла у матчі проти Греції. 0-0, і доля матчу вирішувалась у серії післяматчевих пенальті. Ева свій удар реалізувала, але, на жаль, Україна поступилась. Рахунок 7-8. Кривбас Ю-19 у 23-му турі юнацького чемпіонату України приймав у рідних стінах одного із лідерів сезону Олександрія Ю-19. Команда Віталія Косовського після декількох невдач у минулих турах була налаштована відібрати очки у суперника. І по грі точно можна сказати, наші хлопці дали бій олександрійцям. До 74-ї хвилини на табло стадіону «Спарта» горіли нулі, але все зіпсував арбітр матчу житомирянин Олексій Гаркуша. Він поставив дуже суперечливий пенальті у наші ворота, який став ключовим моментом гри. Ми пропустили, а ще через 5 хвилин гості подвоїли перевагу. 0-2. Поразка наших юнаків, які, щоправда, все ще мають непогані шанси закінчити сезон у топ-7.
Жіночий футбольний клуб «Кривбас» зіграв свій матч 18-го туру Вищої ліги. Один із лідерів чемпіонату зустрічався на Спарті з міцним середняком Ладомиром. Попри великі проблеми зі складом, а це всього 4 гравчині в запасі, із них 2 воротарки, Кривбас зумів взяти 3 очки. У першому таймі комфортну перевагу забезпечили голи Віолети Тян та Христини Єрьоменко. Остання вперше забила після травми. В кінці матчу червоно-білі пропустили, але все ж Кривбас спокійно довів гру до 15-ї перемоги у сезоні. До речі, наші Даяна Семків та Леся Ольхова перейшли у минулому році до Кривбасу саме з Ладомиру. Ексклюзив: захисниця Руслана Левченко та півзахисниця Любов Мозга повернулися до Кривого Рогу. Останній час дівчата займалися відновленням після травм у Києві. Тепер же Левченко і Мозга будуть продовжувати відновлення у Кривому Розі під наглядом клубних лікарів. За попередніми прогнозами, Левченко повернеться до роботи через один місяць. Також на цьому тижні до бігової роботи повертається захисниця Леся Ольхова, у якої було діагностовано пошкодження гомілкостопа. Головна чоловіча команда нашого клубу «Кривбас» здобув непросту, але дуже важливу перемогу над Олександрією у 23-му турі української прем'єр-ліги. Тимур Стецьков у другому таймі результативно замкнув подачу з кутового. Господарі витримали тиск суперників та зловили їх на контратаці. Артур Микитишин пробивав двічі і з другої спроби подвоїв перевагу Кривбасу. Для молодого півзахисника цей гол став дебютним за наш клуб. У додатковий час вихованець червоно-білих Денис Мирошниченко забив гол престижу за гостей. Перемога 2-1. До речі, в матчі з Олександрією Кривбас здобув 210-ту перемогу в УПЛ. Що цікаво, ювілейна 200-та була здобута майже 10 років тому, 12 травня 2013 року на Металурзі над Ужгородською Говерлою. Рахунок 3-0. Сам поєдинок проти Олександрії відбувся у Всеукраїнський день футболу. 31 рік тому наша національна збірна зіграла перший матч у власній історії. Тому Кривбас присвятив свою гру саме цій події. Символічно, що стартовий удар у поєдинку зробив вихованець клубної академії восьмирічний Константин Фурман. Наші діти – це наше майбутнє. Нагорода знайшла свого героя. Боснійський півзахисник Кривбасу Ріфет Капіч отримав відзнаку найкращого футболіста команди у березні. Фірмову пам'ятну статуетку від офіційного партнера клубу компанії «Фавбет» Капі вручили після одного із тренувань Кривбасу.
До ексклюзивних новин: івуарійський новачок Кривбасу, атакуючий півзахисник Жан По, приступив до роботи з м'ячем. По продовжує індивідуальну роботу з тренером-реабілітологом Андрієм Буличевим. А у понеділок вперше за довгий час займався на зеленому газоні. Як найскорішого виходу тобі у стартовому складі, козаче!
Кривбас продовжує грати матчі української прем'єр-ліги в режимі нон-стоп. Вчора команда Юрія Вернидуба у 24-му турі у СМТ Петрова Кіровоградської області протистояла місцевому Інгульцю. Попри відчутну перевагу протягом усіх 90 хвилин, наші хлопці не зуміли дотиснути суперника та вирвати перемогу. Хороші моменти, аби таки здобути три очки, змарнували у другому таймі Луньов, який влучив у стійку з вигідної позиції, та Дібанго, який пробив вище після флангової подачі. Мав свої моменти і суперник, але два прекрасних сейви здійснив Кліщук, до перерви перевівши важкий м'яч у поперечину, а у другому таймі врятувавши після удару головою впритул. До речі, у нашому телеграм-каналі ви можете обрати найкращого футболіста Кривбасу в поєдинку проти Інгульця. Рахунок 0-0. Кривбас готується до гри з Динамо.
До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News.